Хай, хай, з вами Олег Ділай. Сьогодні ми обговоримо е, крафт с, с, е, стрілка з чорної скали. І зараз вам м, покажу його крафт. Треба перше е, ем, робимо горохову турель. Робимо, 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 робимо горохову турель. Зробили. Ставимо її отут. І лідогриб з перцем. І, і, і в нас виходить лідоперець, і ми, і ми робимо його з того. І, і, і ми його соєдиняємо е, до горохової турелі, і, і в нас зробиться стріль, стрілок з чорної скали. Усім па-па! І ще, і, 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 і ще ви побачили, як він стріляє.